Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підписуємось, підтримуємо відео лайком. Ну і в описі під цим відео залишаю посилання на свій телеграм канал, де є багато крутих проєктів дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні зро-, знову хочу зробити черговий невеличкий відеообзорчик проєкту WorkCash. Це єдиний, до речі, проєкт, який вже багато місяців виплачує, і причому виплачує абсолютно без вкладень за відеоперегляди. Тому я думаю, що таким чином на інвестиції можна собі потрішку заробляти, в кого взагалі немає там, е, фінансів для того, щоб інвестувати. Звичайно, тут багато там мільйонів не заробиш, але якщо попрацювати трішки, то там п'ять-десять доларів можна спокійно буде заробляти. Давайте ось зараз, щоб багато не розказувати, покажу вам свій кабінет і скільки вже вдалося заробити мені і вивести. Ось дивимось заробіток за весь час, це те, що я надивився відео на вісім центів всього-навсього, але на рефералах мені вдалося заробити вже, е, сто доларів. Тому, якщо трішки позапрошувати, це при тому всьому, що я взагалі відео там не продивляюся. Е, якщо ви будете продивлятися, то, звичайно, ви заробите, е, більше. У мене на це просто зараз не вистачає часу. Отже, давайте перейдемо до самої, як тут працювати. Якщо ви ще не знаєте, натискаємо на відео внизу. І ось тут нам, е, пропонується відео для перегляду, за які ми отримуємо кошти. Натискаємо «Смотреть відео», далі Play.
So the big question of today, guys, are we going to crown or trash the new High-Vis trimmer from Wahl?
Все, ось відео завантажується, десять секунд і, і в принципі все.
And today, guys, we are going to
Е, також можна встановити програму, яка буде це робити автоматично. Ось дивимось, продивилися, е, кошти нам зарахувалися. Натискаємо наступне відео, знову play. І ось йде таймер, дивимось вверху, всього-навсього десять секунд. Продивилися, кошти знову зарахувалися, можемо переходити знову до наступного відео. Далі на цьому зациклюватись не будемо. Це, в принципі, все, що вам потрібно робити. Таких відео в день дається там дев'ятсот тисяч, в залежності, е, як кому від активності, скоріше за все.
Далі переходимо ось в кабінет. І ось тут є рівні. Що це таке? Натискаємо і бачимо, чим більше відео ви будете продивлятись, тобто ось за кожну секунду відео вам буде нараховуватись чотири бали. За кожного запрошеного нового партнера сто балів. Другий рівень сорок, третій рівень двадцять. Ну, за те, що партнер першому, на першому рівні просто виведе кошти, ви отримаєте п'ятсот балів. Що нам дають ось ці бали? Перший рівень, дивимось, потрібно мати сорок, там майже сорок дев'ять тисяч балів. І він, в принципі, а, бонус до, до доходу рефералів дає лише чотири відсотки. На другому рівні ви вже будете отримувати на чотири відсотки більше за переглянуте відео. Ну і від рефералів також плюс три і вісім відсотки. Я зараз знаходжуся вже на четвертому рівні і отримую за відео плюс одинадцять відсотків і ще до доходу рефералів три і два відсотки. Ну і вивід тут коштів до сімдесяти двох годин. А вже на п'ятому рівні, дивимось, вивід коштів буде миттєвий. Тому це також плюс. І чим, знову ж таки, чим більше відео ви будете продивлятися, там незалежності від того, чи ви будете запрошувати партнерів чи ні, ну, звичайно, з партнерами буде трошки швидше. Тим швидше ви будете переходити на ось ці рівні. І ось на останньому дванадцятому рівні, це вже плюс сто відсотків до відео, сто відсотків до реферала, нуль відсотків комісія на вивід, ну і вивід, звичайно, миттєвий. Ну, в принципі, ось все, що і потрібно знати про цей проект. По реферальній системі давайте ось пройдемося, дивимося, зараз перший рівень у мене тринадцять відсотків тридцять два, другий рівень три і три і третій рівень один і один відсоток. Тому, якщо вам цікаво заробляти без вкладень, працюємо тут, нічого складного немає і в коштів вкладати взагалі не потрібно. Знову ж таки, підтримуємо відео лайком. Буду дуже вдячний вам всім за підписку, тому що зараз от знімаю такі відеообзори просто безпосередньо з Донецької області, але продовжую займатися своєю улюбленою справою, інвестиціями, побудовою команди, ну і так далі. Ну і, звичайно, посилання на мій телеграм-канал також буде в описі. Переходимо і реєструємося.